Олександрійці кращі на гандбольному турнірі серед ветеранів. Змагання вшосте провели у залі спортивної школи номер 2. Їх учасниками стали команди з Кіровограда, Олександрії, Знам'янки та Кривого Рогу. 65-річний капітан знам'янської команди «Локомотив» Володимир Довгаленко у гандбол грає півстоліття. Залізничники – постійні учасники не лише обласних, а й всеукраїнських турнірів.
Більше 20 років участвуємо в цих турнірах. І ми не тільки участвуємо в обласних турнірах, а і всеукраїнських турнірах. По Дніпропетровській області їздимо, там у нас 4 турніри, потім в Знам'янки приймаємо. Так що ми регулярно участвуємо в цих змаганнях.
Каже, ветерани своєю грою демонструють молоді, що майстерність не щезає з роками.
Ми хочемо показати молоді, що ще ми не старі, і хочемо показати, щоб молодь брала з нас приклад, привлікати до гандбола всіх молодих.
Переможець турніру визначився у грі Олександрійської та Кіровоградської команд. Результат 24-21 не на користь господарів. А долю срібних медалей вирішила перемога кіровоградської «Ятрані» над знам'янським «Локомотивом» з різницею в один м'яч – 16-15. Третє місце посів «Локомотив». І все ж результат на такому турнірі не на першому місці, говорить один з його організаторів В'ячеслав Гурський.
Это ветераны, и кто-то устает, кто-то непрофессиональные спортсмены, и поэтому тут большую радость приносит сама игра, а не результат.
Крім проведення таких змагань серед ветеранів, у гандбольному клубі «Ятрань» планують створити аматорську команду для участі у всеукраїнських турнірах.
Сейчас идет процесс формирования такой команды, чтобы команда от Кировоградской области, аматорская, была представлена в чемпионате Украины среди аматоров.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.